Добрий день! Ми продовжуємо створювати невеличкі обереги для наших захисників. Сьогодні створимо такі цікаві, як листівочки і маленькі оберіги. Почнемо із листівочки. Для цього я розрізала листочок альбомний на 4 частинки, тобто спочатку позгинала і потім порозрізала. І ось в мене вийшла така ось невеличка смужечка паперу. Я її ще згинаю для того, щоб це було зручно носити у кишеньки. І маю ось таку малесеньку-малесеньку листівочку. Також мені необхідні ножниці, олівець або ручка і клей. Потім мені потрібен якийсь кольоровий папір. Можна взяти чи блакитний, чи жовтий, чи, можливо, який вам сподобається. Я собі зараз спочатку зайве відріжу, щоб у мене більша частинка паперу залишилась для чогось іншого, щоб не посередині листочка, а щоб гарно використовувати матеріал, який є, економно і ефективно. Так, ще шматочок. Одну частинку відкладаю. Так, і, власне, залишається в мене ось така маленька частинка по розміру, але мені потрібна менше, ніж ця, тому я можу і ще відрізати. Для того, щоб робити нашу малесеньку витинаночку, ми потім приклеїмо її на нашу листівку, ми згинаємо наш цей шматочок навпіл і малюємо собі з одного боку те, що в нас буде віддзеркалюватись. Ми сьогодні будемо пробувати створювати таку просту витинаночку у формі янгола, тому малюємо не сильно давимо, а малюємо спочатку контури. Зроблю її ширшою. Так як ми будемо клеїти ось цією частинкою, тобто це буде, оця частиночка буде захована, тому можу навіть малювати ручкою. Звісно, ми можемо прикрасити, тому, наприклад, ось тут, там, де у нас крила, я собі малюю такі ось, наприклад, як отакі хвилечки, ось такі маленькі, і потім буду їх вирізати. Також знизу можу так само прикрасити, але можу навіть додати, щоб більш було таке ажурне, ось такі невеличкі, начебто полосочки. І тут також зроблю ось такі хвилясті.
І, звісно, можу навколо голови ще зробити щось таке цікаве. І потім ось так залишити ось такий овальчик. Потім дороблю. Якщо вам не підходять ножниці, що ви не впевнені, що ви ними гарно зробите, можна взяти манікюрні ножниці, ними робити такі ажурні детальні речі набагато зручніше і легше. Можна по бажанню іще трішечки, наприклад, ось тут домалювати якихось невеличких таких полосочок, тобто це все зробить вашу роботу більш гарною і такою справді особливою. Всередині не буду розрізати і починаю вирізати. Так, потім, починаючи з цього боку, починаю акуратні надрізи. Якщо боїтесь, що відріжете цю смужечку, не дорізайте краще до кінця декілька міліметрів, тоді вам буде спокійніше. Так, можна розгорнути, подивитись. Ось, знизу вийшло дуже гарно, а зверху так трішечки не промальовано. Тому тут можу акуратно цей німб начебто ось так зрізати шматочок всередині. І ось тут повторити контур голови. Ну, чи голови, чи, наприклад, кучерявого волосся, яке ми тут з вами намалювали. І маємо такого чудового янгола і будемо приклеювати. У мене є клей-олівець, можливо, у вас буде ПВА, тоді вам ще зручніше можна взяти звичайним пензликом, але після цього його вимити, акуратно намазати і прикріплювати. В мене ось клей-олівець, мені зручно, наприклад, намастити голову і частинку тулуба, тому що він має доволі швидко висихає. Ось я прикріпила голову, тулуб, потім крильце трішки припідняла і вже тоді його намазала, щоб воно не висохло, приклеїла. І з іншого боку ось так само зробила. А потім уже для низу ось тут по шматочку наношу клей і акуратно ось так розгладжую, щоб не було багато повітря під бумагою, щоб не було таких кульок. І в нас є така мила і дуже гарна листівочка, яка може слугувати оберігом. І ось тут ми пишемо.
Відкладаємо її. Ще у нас з вами залишився ось такий синій колір. І якщо у вас є, наприклад, жовтий, можна з нього зробити таких маленьких ангелочків, навіть вони будуть не листівочками, а вони будуть такі більш схожі, саме як на обереги, такі невеличкі. Що нам потрібно? Ми малюємо голову. Ми собі можемо спочатку намалювати олівцем, а потім уже наводити чимось, або просто намалювати і потім вирізати. Так, потім ось тут ідуть крила. Так, ось тут приблизно вони закінчаться. Можна зробити частіше ці. І чим зручно, що якщо ви один раз уже його зробили, то потім у вас навіть є готовий трафарет. Перша частинка нашого маленького оберега, до речі, його дуже зручно робити із картону, тому що він буде краще тримати форму, і вам тоді не буде здаватися, що ви його, наприклад, помнете, чи він якось пошкодиться. Так, контур у нас готовий. Тепер нам потрібен жовтий, не обов'язково це брати цілий листок. Якщо у вас є, наприклад, смужечки, якими ви користувались, абсолютно без проблем можна використовувати їх знов. І ми можемо, наприклад, приміряти шматочок. Це нам потрібен німб. Чому приміряю? Щоб у нас ця полосочка жовтава була більшою за голову. Ось десь таку я її зроблю. Потім можу саму голову. Я її ось так акуратно обводжу, але мені буде потрібна така горошинка, але трішки менша за розміром. Тобто я всередині, там, де я обвела голову, малюю такий кружечок. І потім його теж виріжу. І, звісно, ось у нас є тулуб.
Так, і ми можемо собі обвести частинку і знову всередині поставимо. Ось так поставила, тобто в мене десь отут би закінчилось, мені можна ось тільки взяти ось цього жовтого, а всередині трішечки зменшу, щоб до країв не підходив наш жовтий колір. І ось тут отак. Тобто все навколо буду я те вирізати, і зараз подивитись, як воно буде виходити. Так, тепер можу прикласти, порівняти. О, мені подобається, тому я можу починати приклеювати. Почну із голови. Якщо в мене тут замазане, тому що я малювала, то я приклею саме цією частинкою. Так, коли клею німб, трішечки його висуваю сильніше. І в нас виходить ось така чудова постать янгола. І можна міняти кольори. Наприклад, зробити янгола жовтим, а всі оці речі зробити синім. Можна також ще додати, наприклад, на крильця якісь отакі жовті елементи, чи надпис сюди зробити. І, звісно, можна ще надписати ззаді щось, якісь побажання. Так, ось таких двох ми сьогодні чудових зробили янголів. Один такий в техніці у нас начебто витинанки. Це у нас аплікація. Тому чекаю ваших робіт. Якщо хтось встигне раніше зробити, то передамо все раніше. Так, всім дякую і до побачення!